Дякую.
Так у благодійному фонді «Разом ми сила» проходить видача гуманітарних наборів для внутрішньо переміщених осіб. Щодня за допомогою до волонтерського штабу приходять понад півсотні громадян. Сьогодні сюди завітала і Олена. Дівчина ще вагітною тікала з рідного окупованого міста Олешки і народила свою другу доньку вже тут, в Кривому Розі. Дорогу, яку подолала заради безпеки дітей, не забуде ніколи.
Так, ми виїжджали, я була з пузиком вже на шостому місяці. Ми виїжджали через ці блокпости, було дуже страшно. Тоді ж був і Херсон окупований, і всі ближні міста також були окуповані. Тому ми через Антоновський міст і поїхали, поїхали до Кривого Рогу. А вже потім, вже Антонівський міст вже потім розбомбили.
Ця благодійна організація працює з першого тижня повномасштабного вторгнення і за цей час встигла видати понад сімнадцять тисяч продуктових наборів переселенцям з багатьох куточків України. Волонтери намагаються допомогти новим криворіжцям продуктами, речами, засобами гігієни та іноді звичайним словом, бо розуміють, що кожен із них має свою унікальну історію, в яку було б важко повірити, якби не війна.
Була така жіночка, яка е, розказувала історію, як вони е, намагалися виїхати. Е, їм декілька машин відмовили, їм казали, що немає місць в машині, і потім ті машини просто розбили перед ними, а вони залишились живі. Я говорю, е, ну, кажу, що це просто судьба, воля Бога е, їм залишитися в живих.
Зокрема, волонтери допомагають нашим захисникам та захисницям на передовій, збирають все необхідне самостійно, але іноді до збору долучаються і самі переселенці.
Люди, коли приходять до нас за допомогою отримувати, також несуть допомогу для військових, знаходять і приносять і сухпаї, і ну, те, що їм необхідно. У нас там дуже багато всього лежить, і смаколики різні, і ну, щоб ми передавали, бо люди бачать, що ми передаємо, ми всю свою роботу виставляємо.
За стінами штабу фонд також працює і на звільнених від росіян територіях. Цього тижня волонтери вже відвідали Херсонщину та Донеччину. Гуманітарний вантаж розподілили і на місцевих мешканців, і на самих захисників. Усе це роблять силами однієї родини.
Ми тут працюємо родина. І ми всі разом зібралися і вирішили, що треба відкривати центр. Просто що я як молода пішла по всім документам. У мене чоловік-волонтер, він розгружає. Мама, свекров сидить на запису. Моя мама е, спілкується з людьми, ну, надає інформацію. Е, бабусі, тьоті, е, племінник, ну всі.
Благодійний фонд «Разом ми сила» продовжує допомагати переселенцям та військовим, співпрацюючи з міжнародним фондом We Help Ukrainians. Волонтери планують розширити коло своїх обов'язків та почати співпрацю з іншими благодійними організаціями, аби, зокрема, допомагати постраждалим від війни тваринам. Кажуть, працюватимуть навіть після перемоги. За детальною інформацією щодо отримання допомоги від фонду, усі внутрішньо переміщені особи можуть звернутися за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. Антон Чекаль, Борис Торохтій, Перший міський.